У меморіальному парку Золотоноші готуються до офіційного відкриття алеї пам'яті земляків, які у російсько-українській війні заплатили найвищу ціну – життя за волю України.
Ідея вшанування пам'яті полеглих бійців-земляків у золотонісців виникла давно, але втілити її в життя вдалося лише нині. Як пояснила секретар Золотоніської міської ради Наталя Сьомак, сам формат запозичили у західних регіонах держави, а після консультацій з родичами і містянами визначились – алея пам'яті буде закладена у меморіальному парку.
Ми спілкувалися із родичами загиблих, з ними з'ясовували, як це краще зробити, в якому форматі. І результатом виявилася ця площа, оця алея пам'яті ми її називаємо. У нас були дискусії щодо того, де її розташовувати, чи на центральній площі міста, це все-таки в меморіальному парку. І ми бачимо, що от саме в меморіальному парку їм і місце. Саме там не просто ходить будь-хто і пробігає, а просто люди заходять, стоять, віддають шану і проникаються тими почуттями, якими потрібно.
Попри те, що офіційного відкриття алеї пам'яті ще не було, тому що тривають облаштувальні роботи, біля банерів із зображеннями героїв квіти, стрічки, люди. Молодший сержант Олександр Коломієць із Новодмитрівки загинув у 2018-му. Батьки Сашка не стримують емоцій, туга, біль і разом з тим гордість за сина воїна.
Не у всяких офіцерів такий є. У нього 6 прижиттєвих нагород.
Це я поняв, що це все моє. І був би до кінця, до перемоги.
Меморіальну дошку в пам'ять про захисника Сергія Валового, який загинув у Запорізькій області у серпні 2023-го, вже відкрили у його рідному селі Деньги. А тепер і його портрет на алеї пам'яті. Це добре, що ми пам'ятаємо про своїх героїв і вшановуємо їх, переконана староста села Деньги Наталя Сергієнко.
Це дійсно був воїн, дуже хороший хлопець, капітан підрозділу «Альфа». Він, не вагаючись, пішов захищати нас разом зі своїм батьком, але, на жаль, повернувся на щиті. Це дуже велика втрата і дуже велика біль для нашого села. Ми і досі не можемо оговтатися і повірити в те, що його дійсно немає.
У меморіальному парку Золотоноші є пам'ятні знаки на честь чорнобильців, воїнів-афганців та полеглих у Другій світовій війні. Відтепер до небесного війська пошанованих додалися і наші хоробрі сучасники, які у боротьбі з російською наволоччю віддали найдорожче – своє життя. Пам'ятаємо про них, вшановуємо героїв.